Всім привіт, слава Україні. От. Сьогодні буде мова про агроволокно, саме захист від буряну і додаткове, збереження вологи, додаткова волога. Приладу для замірювання вологості у мене немає, але от збоку ґрунт. Ну, не сипеться, але такий він твердий. Можливо, на камеру видно. Ось такий сипучий. Далі під горіхом агроволокно. Це у нас стоїть 50-ка, чорно-біле. Чорно-біле. В три шари. Ну, достатньо два. Два буде оптимально. Ну, так як в мене були залишки, то я зробив три, щоб його пустити на все. Три шари. Так, показую один шар, другий і третій. Ось тут ґрунт такий досить м'який, можна ліпити якісь коники. А от зразу, не знаю, чи на камеру видно, от як інакше показати. Ну, ось тут він, я йому проткнути. Далі за межі, коли вийшов, твердо. І суха земля така. Ну і зразу волоком живуть черв'яки досить великі. Видно, от хода, розпушують землю. Ось інший черв'як. Ну і так одночасно підвищується вологість ґрунту. Далі оптимальна форма пристовбурного круга, щоб було зручно і обробляти ділянку, і щоб застосовувати агроволокно. Це є от такий кругла яма.
Такий вигнутий жолоб, якби по кругу, такий легкий жолоб по кругу від самого дерева. Також я пробував робити конусоподібну форму, коли яма постійно найнижча точка. Ще один варіант, дещо гірший, але теж можливо, от така плоска яма. Получається вигнутись в центр дерева, зі всіх сторін в центр. Ну, по периметру це обов'язково має бути жолоб, для того, щоб коли йде дощ, щоб вода на бік не витекла, а текла під дерево. Проте недолік тут такий, що сильно перезволожується коренева шийка, і вона буде опускатися відносно загального рівня, коли дерево садиться, наприклад, коли рівно. Ну і також при такій пологій ямі, от конусоподібна форма, от, коли заложувати, це будуть пульсації вологи, наприклад, раз велике перезволоження, так як волога вся буде стікати дощ в центр. І в деякий момент багато вологи, а коли посуха, це буде сильно пересихати. То краще, ну, на деякій відстані робити от канавку по кругу. Замість простого заглиблення, як тут. Так далі агроволокно. Так як менше бурина, більше вологи, дерева дають більше приросту. Ну ось 1,90 м. Це я вибрав для замірів 4 дерева при одинакових умовах посадки, одинаковий сорт. Ну, такі середні розміри, тому щоб не обманювати ні себе, ні глядачів. От сорт Кочерженко, сінець. Ось два зраду взяв цих два дерева. І вище от там взяв два дерева. Таких найбільш середніх, тому що є більші, є менші.
Щоб було для порівняння. Далі оцей під агроволокном 1,80 м висота. Ну, гарний приріст, такі гілки такого більшого діаметру. Це теж додатково. Ось далі два горіхи, тут без агроволокна. Лише було раз замульчовано соломою частково. Ну, мульча була тільки навесні. Ось 1,50 м, тут ні, 1,52 м. 1,40 м. Можна взяти ще третій без агроволокна тут. Трошки вищий, щоб не дуже так занижувати результат. Ну, ось тут майже 1,70 м. Ну, повторюю, що одинакові умови, одинакові ями, одинакові добрива, одинаковий догляд. Правда, агроволокно тут було не 3 роки, ну от там далі, а десь 2 чи 2,5, ну не весь період вегетації. Ну, як видно, більше вологи, маємо більше приросту практично при відсутності поливу. Якщо я раз літом полив, то це можна, це не вважається. Тому що, ну, аномальне було літо, на деяких листки аж скручувалися, то я вже мусив полити раз для підтримки росту. Дякую за увагу.